Сьогодні, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, нашій рідній, милій серцю гімназії виповнилося тридцять років. Саме так ми перегорнули вже тридцяту сторінку величної історії нашої альма-матер. Давайте разом поринемо в мандрівку у часі та поглянемо, як ж усе почалося. Ми хочемо від щирого серця подякувати усім викладачам, нашій дирекції, кожному працівнику нашої гімназії за неймовірний вклад в святиню безцінних знань, за вашу непокладну працю, що надихає бути такими ж відданими своїй роботі, як ви. Відколи ми переступили поріг нашої альма-матер, ви щодня, щохвилини доводите нам, що дух, наука, думка, воля – це справді наша формула, це про нас, про гімназистів. Тож ми бажаємо вам і надалі розвиватися професійно, душевно та особистісно. Хай завжди вам щастить, робота приносить тільки приємні враження, учні завжди будуть вдячними. Ну а ви завжди будьте натхненними, щасливими та оточеними повагою. Особливі вітання та подяку ми хочемо принести нашому директору Михайлу Андрійовичу. Ви від самого початку до сьогоднішнього моменту усі тридцять років були бравим і вірним капітаном нашого корабля. Щиро дякуємо за все, що ви зробили, та обіцяємо ні за що не підвести вас. Працювати, працювати і працювати. Адже лиш в праці мужа виробляє сила, лиш праця світ таким, як є, створила, лиш в праці і для праці варто жить. Вітаємо вас, пане директоре, зі святом тридцятиліття гімназії. Гімназія – це місце, де кожен з нас пережив свої перші радощі перемоги, ті самі сльози першої поразки. Вона дійсно вчить нас впевнено йти до мети та не зупинятися на досягненому.
Гімназія – це місце, яке виховує в нас любов до батьківщини, патріотизм та вірність самому собі.
Гімназія – це можливість до особистісного росту.
Гімназія – це місце, що виховує у нас внутрішню силу та стержень.
Гімназія – це місце, де панує дружня та сімейна атмосфера.
Гімназія – це наш другий дім, де є і наша друга мама, наш класний керівник.
Гімназія – це оригінальність, адже саме тут є сповна цікавостей і нових відкриттів.
Гімназія – це місце, де кожен з нас складає пазли свого «я».
Гімназія – це місце, де ми отримуємо не тільки шкільні знання, а й вчимося, як правильно йти стежками життя.
Гімназія – це безліч яскравих вражень і приємних спогадів.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі.
Сьогодні ми перегортаємо ще одну сторінку нашої історії та переходимо до наступного розділу – Козівський ліцей імені Володимира Герети. З днем народження, гімназії!
З днем народження, гімназія!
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 З днем народження, гімназіє!